Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, як Анабель, Карапиша і Кажупет діяли після підлого викрадення головного режисера. Перш за все, сказав Кажупет, ми повинні бездоганно підготувати документи, щоб і комар носа не підточив. А я в цій справі профі. Новий контракт буде ще краще старого і не викличе жодних сумнівів. Ой, лишенько, пропищала Карапиша, а я трошки хвилююсь, адже ніколи не мала справи з підробкою документів. До того ж, чи повірять у те, що головний режисер так швидко змінив своє рішення? Заспокойся, відповіла Анабель. Ми взялись за серйозну справу, і все йде чудово. У нас все вийде, буде так, як хочу я. Кажупет блискуче підробить папери, а далі за справу візьмусь я сама. Хотіла подивитись, хто сміє мені не повірити. А що ми скажемо продюсеру і переможеці кастингу? Облиш. У нас на руках контракт, а все інше лише формальності. Давайте поп'ємо кави і трохи відпочинемо. У нас був важкий, але вдалий день. Цей мюзикл отримав дійсно найкращу снігову королеву. Вони нам ще подякують колись, промовив Кажупет. Так, я дуже задоволена, посміхнулась Анабель. До того ж, мій успіх буде приємним сюрпризом для герцога Драко. Наступного ранку переможеця конкурсу Білочка Мішель вирішила завчасно прийти у свою гримерку, щоб підготуватися до приємної події свого першого дня у ролі снігової королеви. Вона довго і наполегливо працювала, і нарешті доля посміхнулась їй. Її талант високо оцінив головний режисер Венні Джей і запропонував головну роль у своєму мюзиклі. Мішель сподівалась, що виконає свою роль блискуче, але потрібно було познайомитись з новими колегами на знімальному майданчику, перенести свої речі в гримерку та підписати контракт.
Та двері у гримерку були вже відчинені. Дивно, подумала Мішель, хто б це міг їх відчинити так рано? Зайшовши до гримерки, вона ще більше здивувалась. Адже в гримерці хвацько порядкувала нахабна криса, яку режисер вчора поставив на місце і відмовив їй у участі в мюзиклі. А що сталося? Чому ви тут знаходитесь? Обережно запитала білочка Мішель, незвану гостю. Те саме я можу запитати і вас, зверхньо відмовила Анабель. Адже від сьогодні це моя гримерка. Це якась жахлива помилка, бо це моя гримерка, так як я отримала головну роль в мюзиклі. І наполегливо прошу вас звільнити мою гримерку, до того ж вже час починати роботу. Не сміши мене, руденька, де це написано? Документ покажи з підписом і печаткою головного режисера. Та це якась маячня. Вчора Венсі Джей оголосив, що виграла конкурс я. З хвилини на хвилину ми маємо підписати контракт. Гучний діалог Анабелі Мішель зрештою привернув увагу Бегемота Моті, виконавчого директора зйомок, який очікував Венсі Джея, щоб підписати контракт. Привіт, Мішель. А що тут робить ця пані і хто вона? Вітаю. Я Анабель. Від сьогодні ваша нова колега, виконавиця головної ролі Снігової королеви. Ви це чуєте, пане Моті? Ви можете пояснити, що відбувається? Та я вже не вірю ні очам, ні вухам. Все дуже просто. Зараз я вам все поясню. Ось контракт, підписаний Венсі Джеєм, в якому сказано, що головна роль належить мені, Анабель. Присутні ознайомились з контрактом, і він був бездоганний. І підпис, і печатка, і дата. Вони завмерли і замовкли. У Мішель з очей покотились гіркі сльози відчаю. Нечувано, абсурд, нонсенс, чому він так вчинив?
Чому, чому? Головний режисер може змінити своє рішення коли завгодно, відрізала Анабель. А де ж він сам? Розгублено промовив бегемот Моті. Де-де? Поїхав у невідкладних справах. Чи він має просити дозволу в когось? Ну, міг хоча би попередити, тихо промовив Моті. Досить того, що він попередив мене, а я передаю вам. Якщо всі питання вичерпані, ми зможемо почати репетицію, радісно сказала Анабель. А як же я? Скрізь сльози промовила Мішель. Заспокойся, не драматизуй. Будеш працювати офіціанткою, тобі це більше підходить. Ах, у цьому житті у кожного своя роль, самозакохано промовила Анабель. А вже ввечері в компанії Кажупета і Карапиші Анабель захопливо розповідала герцогу Драку про те, як вона змагалась за роль снігової королеви з багатьма претендентками і виборола перемогу. Як головний режисер Венсі Джей високо оцінив її яскравий талант і артистизм, як оголосив її найкращою і невідкладно підписав контракт. Так-так, залепетала Карапиша, наша Анабель і співала, і танцювала краще за всіх. Венсі Джей був у захваті. В тому, що Анабель отримає головну роль, я й не сумнівався. По суті, в неї не було справжніх конкуренток, підключився Кажупет. О, вітаю вас, сказав герцог Драко. Я особисто знайомий з Венсі Джеєм. Він справедливий і вимогливий. Якщо він присудив вам, люба Анабель, головну роль, ви дійсно найкраща. Ага, то ви, герцоге, знайомі з головним режисером? Промовила Анабель, повівши очима. Насправді це її збентежило, і вона вирішила швидко змінити тему. Ах, як чудово пахнуть ваші троянди, герцоге! Та й десерти уже нас зачекалися. Мені дуже хочеться спробувати мої улюблені шоколадні цукерки. Тож давайте пригощатися. А що було далі, дізнаємось у наступній серії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей на каналі Білий аркуш.